Черговий матч у чемпіонаті України серед команд другої ліги провів рівненський футбольний клуб «Верес». В рамках дев'ятого туру рівняни на авангарді приймали футбольний клуб «Барса» з міста Суми. Розпочали гру команди з розвідки. «Верес» ніби більше володів м'ячем, але створити першу небезпеку біля воріт гостей наша команда змогла лише на двадцятій хвилині, коли пробив Олександр Лакуста. Згодом свій момент змарнував капітан рівнян Микола Жовтюк, який метрів з двох не зміг пробити голкіпера гостей Івана Фельде. Потім послідував удар від Любомира Білоуса, але м'яч пройшов значно вище воріт. Зрештою, на перерву команди пішли за нульової нічиї. По перерві Олег Лутков провів заміну. Замість Артура Каськова він випустив Богдана Скоцького, який суттєво добавив у грі команди. Відкрив рахунок на п'ятдесятій хвилині ударом головою Олександр Лакуста після навісу з правого флангу. На п'ятдесят п'ятій хвилині сумчани збили у власному штрафному майданчику Богдана Скоцького. Арбітр матчу без коливань показав на одинадцятиметрову позначку. Пенальті чітко реалізував Любомир Гальчук. На куражі рівняни засмутили гостей і втретє. Ігор Поручинський замкнув передачу енергійного Богдана Скоцького, і рахунок став три нуль. На вісімдесят четвертій хвилині забив і сам Богдан, але арбітр зафіксував офсайд. Ще через чотири хвилини сумчани залишилися у меншості. Друге попередження отримав Данило Моїсєєв. Фінальний свисток арбітра зафіксував переконливу перемогу Вереса, яка вже є сьомою для рівнян. Щодо інших матчів дев'ятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Кристал Інгулець нуль два, Реал Фарма Колос один два, Скала Кремінь один один, Нікополь Ен Пе Ге У Мир один чотири, Арсенал Київщина Енергія Нова Каховка два нуль, Буковина Арсенал Київ нуль нуль. У турнірній таблиці футбольний клуб Верес продовжує ділити другу та третю сходинки з футбольним клубом Інгулець, маючи в активі після дев'яти турів двадцять один пункт. А от Барса з дванадцятьма очками розташувалася на сьомій позиції. Лідер чемпіонату Колос, у якого двадцять три пункти, аутсайдер ліги Нікополь Ен Пе Ге У, у якого лише два пункти в активі. Наступний свій матч футбольний клуб Верес зіграє на виїзді двадцять сьомого вересня. Суперником рівнян буде футбольний клуб Кремінь з міста Кременчук. Віктор Терещук у ритмі подій.